Всім привіт, друзі! OSTRIY SHOP на зв'язку, і сьогодні на огляді новинка від Casio G-SHOCK GMW-BZ5000 BD-1. І давайте розглянемо більш детально дану модель. Особисто мені вона дуже сподобалась, я її бажаю додати в особисту колекцію. Думаю, вам також має сподобатись. Відразу можемо бачити, дана модель чорного кольору з золотистими вставками, досить так цікаво поєднується. Відразу на бірці можемо бачити, що в даній моделі є Bluetooth. Саму модель пишеться всередині бірки, а з іншої сторони у нас пишеться функціонал. З головного це синхронізація по радіовишках для певних регіонів, сонячна батарейка та Bluetooth. І давайте ознайомимося з самим годинником. Можемо бачити циферблат чорного кольору з золотистою вставкою по кругу. І також елементи у вигляді кирпічної кладки сірого та чорного кольору. Відповідно, сам MIP дисплей, який нам дає якісну картинку під різними кутами огляду, щоб було зручно зчитувати час. І давайте переглянемо дану модель без плівочки. Як можемо бачити, в даній моделі присутні золотисті елементи, але їх не так багато, тому виглядає це дуже так солідно, як на мою думку. І давайте ще знімемо плівочку з браслету. Чесно кажучи, відриваю її від душі, дуже боляче на це дивитись. І ось у нас застібка метелик, що досить зручна і показала себе на практиці з надійної сторони. Товщина в даній моделі 13 мм, що є середнім показником, хоча на моєму тонкому зап'ясті дана модель також виглядала чудово. Висота в даній моделі 49,3 мм та ширина в даній моделі 43,6 мм. Корпус виконаний за абсолютно новою технологією. Casio зібрала весь свій досвід за останні 40 років тестувань G-SHOCK, доєднали дизайнерів, людей та штучний інтелект, щоб знайти абсолютно нові методики виготовлення корпусу, яка подовжує корпус аж до вушок, щоб ще збільшити та пом'якшити передачу ударів, ну і відповідно внутрішній захист, виготовлений з пружного полімеру, тимчасово деформується, щоб поглинати удари. І давайте переглянемо задню кришку. На ній, як зазвичай, можемо бачити функціонал, країну збірки, що немало важливо, дана модель складається лише в Японії, думаю, всі це зацінять. У годинника є 4 режими відображення часу. Давайте я вам відразу це покажу. Ось можемо бачити, як між ними переключаюсь. Досить зручно. І давайте пройдемось по функціоналу. Можемо бачити світовий час, в ньому доступно 55 місць для відображення світового часу, 5 щоденних будильників з функцією погодинного сигналу, секундомір, таймер. І по стандарту функціоналу це все. Давайте налаштуємо дану модель, зажимаємо і тримаємо ліву верхню кнопочку до звукового сигналу. Далі ми в режим налаштування обираємо часовий пояс, поточний для України це АТХ обираю. Далі лівою нижньою кнопочкою переходимо до наступних налаштувань. Тут ми включаємо або виключаємо літній час, відповідно можна ставити також авто, це вже кому як буде зручно та потрібно. Лівою кнопочкою переключаємось далі на налаштування секунд.
Налаштовуємо далі години. Я виставлю символічну якусь годину будь-яку. І далі налаштовуємо хвилини. В принципі, якщо підключати годинник до телефону, то цих налаштувань виконувати не потрібно. Годинник налаштується автоматично. Далі можна налаштувати рік, місяць, число. Далі обираємо формат часу 12 години або ж 24 години, кому як зручно. Тут ми можемо зняти відображення порядку дати та місяця. І далі у нас вже йде, включаємо, виключаємо звук клавіш. Тут налаштування підсвітки 1 секунда або 3 секунди. Тут можна увімкнути або ж вимкнути радіосинхронізацію по вишках. І лівою верхньою кнопочкою ми виходимо з режиму налаштування. І давайте приміряємо дану модель на моєму зап'ясті. Зап'ястя в мене 16 см, досить тонке для чоловічого зап'ястя, але на моєму зап'ясті вони виглядають досить непогано. Я б не сказав, що вони прям дуже масивно виглядають, тому тут вже справа смак. Вони підійдуть як на масивне, так і на середнє і тонке зап'ястя. Досить такий якийсь універсальний розмір в них получився. І давайте підключимо дану модель до телефону. Додаток у нас Casio Watches. Тут ми можемо додати годинник, додаємо плюсик і пишемо 4 цифри на задній кришці або ж на бірці. І продовжуємо далі. Почекаємо загрузку, вона досить швидко відбувається. Тут обираємо, яка саме у нас модель. В моєму випадку це ось BD1 в чорному кольорі. Так, і тут мають бути включені доступ до локації і так далі. Далі натискаємо і тримаємо ліву нижню кнопочку, щоб годинник підконектився до телефону, і чекаємо кілька секунд. Тут можемо бачити, вже пішло з'єднання. Чекаємо ще трішки. Воно досить швидко зазвичай відбувається і бачимо, все готово. Тут можемо обрати відразу шрифт стандартний та класичний, кому який більше подобається. Я залишаюсь на стандартному, мені більше до вподоби. І давайте продовжимо по налаштуванню з самого додатку. Можемо бачити, що годинник вже синхронізувався з телефоном і час автоматично налаштувався з телефону. Також тут можу увімкнути та вимкнути будильники. Давайте до прикладу увімкну і перевіримо, як швидко передаються налаштування. Досить швидко. Та зайду назад, вимкну їх. Все досить швидко відбувається, тому з цього приводу проблем немає. Далі у нас можемо бачити налаштування таймеру так само. Виставляємо до 24 годин максимум. Тут налаштування світового часу. І йдемо далі. Далі що у нас іде? У нас йде синхронізація з телефоном. Тут можемо бачити, коли останній раз годинник синхронізувався з телефоном. Також у нас присутня функція пошуку телефону, тобто ви зажимаєте кнопку на годиннику і починає створюватись сигнал на телефоні. Тут можемо увімкнути або ж вимкнути звук клавіш, обрати формат часу та відображення дати та місяця. Ну і по налаштуваннях даної моделі все. Тому замовити дану модель ви можете на нашому сайті, посилання в описі. Буду також вдячний за вашу думку в коментарях і всім до побачення.